Лікувати зуби в Україні стане дорожче. Із першого серпня, за рішенням Кабміну, усі стоматологічні матеріали для пломбування зубів, суміші для отримання зліпків, бормашини та інші інструменти стали дорожчими на двадцять відсотків. Їх відтепер обкладатимуть Пе Де Ве.
Наконечник стоматологічний, який е, коштує близько десяти тисяч гривень, а тепер він буде коштувати е, близько там дванадцять з чимось. Тобто дві з половиною тисячі гривень треба буде додатково е, заплатити лікарю, і, і ці гроші він потім зніме з пацієнта. Коли ми, е, установка коштує сто п'ятдесят тисяч, а вона стає більше двісті, там двісті двадцять, це різниця сімдесят тисяч гривень.
За версією постачальників, таке здорожчання якісних матеріалів розв'яже руки представникам чорного ринку. Аби здешевити послуги і не втратити пацієнтів, стоматологи купуватимуть дешевше обладнання. Так, кажуть, вдасться втримати теперішню ціну.
двадцять відсотків здорожчання матеріалів – це зовсім не три і не десять гривень, це є приблизно, якщо рахувати хороший матеріал, це приблизно сто-сто п'ятдесят гривень на одному матеріалі.
Тобто скільки буде коштувати, до прикладу, одна пломба?
Приблизно від двадцяти до сорока гривень можуть стоматологи піднімати, це залежить також від стоматолога.
Наразі одна пломба із якісного матеріалу коштує від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Стоматологи запевняють, різкого здорожчання поки що не буде, адже у кабінетах ще є запаси матеріалів.